Три людини загинули на воді за останні кілька днів на Вінниччині. Нещасні випадки сталися у Гайсинській, Барській та Мурованокуриловецькій громадах. Тіла чоловіків виявили у місцевих водоймах. Від початку року на Вінниччині вже сталося понад півсотні нещасних випадків саме на водоймах. сорок чотири людини загинули, серед них є і діти. Рятувальники в черговий раз нагадують як дорослим, так і дітлахам бути обережними та уважними і дотримуватися усіх правил безпеки, пов'язаних з водою.
Тим людям, які вирушають на відпочинок поблизу водойми, рятувальники Вінниччини рекомендують бути досить уважними та обережними, адже вода не пробачає помилок. Не допускати таких випадків, аби діти залишались без нагляду і бавилися у воді. Якщо ви користуєтеся якимись плавзасобами, лодками чи, можливо, плаваєте на матрацах, або дітки на рятувальних таких колах, то також за ними потрібно слідкувати. Наявність такого плавзасобу не гарантує безпеки.